Мої вітання, шановні глядачі. В ефірі програма «Пульс. Актуальне інтерв'ю». Я її ведуча Наталія Бондар. І сьогодні гостею нашої студії стала начальниця управління освіти Новомосковської міської ради Ірина Рябоконь. Говоритимемо про підготовку та початок нового навчального року в Новомосковську. Вітаю вас, Ірина Миколаївна.
Доброго дня.
Хотілося б розпочати розмову безпосередньо з формату навчання. Ми знаємо, що працювала комісія, яка перевірила стан потенційних бомбосховищ, укриттів в навчальних закладах міста, в дитячих садочках та в школах. Розкажіть про безпекову ситуацію. Ще раз повторіть, до якого висновку дійшли, яке рішення сьогодні прийнято в Новомосковську, як будуть навчатися школярі.
Дійсно, безпека наших дітей – це пріоритетний напрямок роботи освіти в цілому і в жахіттях сьогодення, коли ми розуміємо, що кожна чотирнадцята школа розбомблена в країні, більш ніж триста діток загинуло, більш ніж шістсот тяжко поранені. Є розуміння того, що ми маємо чітко визначитись, як саме буде організовано освітній процес нового навчального року. В червні ми почули думку Міністерства освіти, яке пропонувало розпочати новий навчальний рік очно в тих закладах, де буде, умовно кажучи, безпечно. Але а, якісь умовні формулювання в тих випадках, коли говориться про безпеку дітей, на мій суб'єктивний погляд, недоречні. Тому всі заклади отримали поради Міністерства освіти, певні рекомендації, чітко визначені, їх п'ятнадцять, де прописано кожен напрямок, яким має відповідати бомбосховище в кожному закладі освіти.
Угу.
Єдина умова, вони мають бути забезпечені всі, не вибірково, не деякі, не найважливіші, а всі в повному комплексі. Тому, звичайно, ми прийшли до висновку, що ми маємо комісійно зробити висновок, яка ситуація, власне, в Новомосковській громаді. В червні ми сформували комісію, в яку входило управління освіти, представники нашого Д С Н С, представники Держпродспоживслужби, і ми разом відвідали бомбосховище, тимчасове укриття, можна назвати як завгодно, підвальне приміщення кожного закладу освіти.
Угу.
Зрозуміло, що були певні висновки, висновки говорять самі за себе про те, що окрім дистанційної форми, ми не можемо говорити ні про яку іншу. Тому що якщо торкнутися конкретно вимог Де Ес Ен Ес і рекомендацій, то е, найважливіше це поняття розрахункової місткості. Для прикладу, якщо ми говоримо про найбільшу нашу школу, то діток е, там знаходиться більш ніж тисяча двісті.
Угу.
А підвальне приміщення у них розраховано на максимум десять-п'ятнадцять діток. Слід також зазначити, що міністерство пропонує розглянути такий альтернативний вид освіти, як поділ на зміни. Але знову ж таки повертаємось до цифр. Скільки ж має бути змін, якщо заклад має підвальне приміщення, де можна десять-п'ятнадцять учасників освітнього процесу розмістити, а яким чином організувати уроки для інших дітей? І такі випадки не поодинокі. Ще хочу зазначити, що в нашому місті є заклади, де немає зовсім підвалу. Я вже не говорю про відповідність взагалі.
Взагалі.
Тобто ми під'їжджали до цього закладу, спілкувалися і їхали до іншого, тому що не було що інспектувати. Також слід зазначити, що поряд з подібними закладами, їх декілька, немає навіть поряд в стометровій доступності придатного бомбосховища.
Угу.
Тому висновки абсолютно всіх членів комісії однозначні. В місті немає жодного підвального приміщення, тимчасового укриття, бомбосховища. Формулювання можемо дібрати будь-яке, яке повністю відповідає критеріям, де є справна вентиляція, де є два виходи, де не розміщені комунікації водопроводу, каналізації і так далі.
Угу.
Звичайно, кожен керівник закладу, от ми перевіряли, вони підготували місця для сидіння, вони зробили запаси води, скрізь є вогнегасники, скрізь є медичний куточок, де є все необхідно, але це абсолютно неповною мірою забезпечує повну безпеку укриття в тому випадку, якщо буде така потреба. Разом з цим, в п'ятницю у нас буквально в нашій області розбомбили чергову школу. Поряд з нею не було жодного стратегічного об'єкту, там не перебували військові. Але я особисто спілкувалася з працівником цього закладу, ну, підвал повністю зруйновано. В цьому закладі також розміщені магістралі водопроводу, каналізації і так далі. Все зруйновано вщент. Тому якщо моделювати, не дай Бог, що там перебували діти, це жахіття важко уявити. Тому я вважаю, що створювати ілюзію безпеки там, де об'єктивно її немає, не слід, в тому випадку, якщо ми говоримо про безпеку наших дітей.
Добре, школярі навчатимуться дистанційно, а дитячі садочки не працюватимуть взагалі, правильно?
Дитячі садочки не працюватимуть взагалі, тому що з садочками у нас ще, ще гірша ситуація, тому що проєктувались ці будівлі в той час, коли зрозуміло, що передбачити таке жахіття було неможливо. І про проєктуванні, ну, зрозуміло, що е, ніяким чином не було заплановано якісь укриття, чи тимчасові, е, чи е, облаштовані е, бомбосховища, тому що ми з вами розуміємо, що сирени лунають різний час.
Угу.
І е, я досить глибоко вивчала це питання і спілкувалася з деякими представників інших сусідніх громад, які робили спроби відновити е, в садочках роботу хоча б певних е, груп.
Угу.
Е, відновивши на декілька тижнів, навіть днів, вони е, з цим завершували, тому що це надзвичайно страшно. Уявіть собі, тривога лунає тоді, коли в діток тиха година, діти сплять. Працівники садочка маленькі, та навіть старша група, які розуміють, але ну, дітки сплять, в них тиха година, працівники садочку хватають цих діток і, і ну, намагаються їх спустити в це бомбосховище, роздягнутих.
Маленькі, не розуміють.
І, і, і е, зрозуміло, що це стресова ситуація, на яку ми наражаємо дітей, і були ну, наслідки негативні, так м'яко кажучи. І зрозуміло, що очільники громад і батьки відразу від цього відмовились. Неможливо організувати більш-менш комфортно і сприятливо будь-який освітній процес в таких умовах.
Угу. Добре, що стосується наймолодших школярів, першачків, які вперше підуть до школи, скажіть, будь ласка, як зараз відбувається їх зарахування до навчальних закладів, яка процедура, куди звертаються батьки, що взагалі робити?
Не дивлячись на ситуацію, яка є наразі, станом на сьогодні шістсот двадцять чотири ми маємо заяв від батьків першачків, і ця цифра росте кожного дня. Разом з цих у нас будуть першокласники із внутрішньо переміщених осіб, які або тимчасово, або хочуть залишатися в нашій громаді. Тому активно кожен заклад освіти Набір відбувається першачків. І е, ну, є розуміння того, що зрозуміло, що ми оптимістично всі налаштовані. Ми дуже сподіваємося, що е, якнайскоріше буде перемога і відновиться наш освітній процес в звичайній формі, тому що, хто б що не казав, і зараз вже є безліч альтернативних формат, але очне навчання нічого не замінить. Тому е, зарахування в перший клас продовжується, е, всі е, очільники закладів розповідають про умови. Для цього батькам або е, відповідальним особам потрібно надати заяву, копію свідоцтва про народження, медичну справку, дещо спрощений формат для внутрішніх переселенців, тому що у нас є немало, скажімо так, людей, які втратили абсолютно все, документи включно.
Угу.
Це не є перепоною для зарахування дітей в заклад.
Угу.
Вони е, приносять довідку про реєстрацію як внутрішніх переселенців, і цього достатньо. А, є вже в нас певна практика, тому що з березня Новомосковська громада приймає таких діток в заклади, і навіть ну, жахливі випадки, де діти приїхали з батьками абсолютно без нічого, в кожному закладі освіти ними опікуються, їм надають психологічну допомогу. Зрозуміло, що ну, немає канцелярії, немає одягу, тому ці всі базові потреби ми закриваємо миттєво для того, щоб дитина якнайшвидше адаптувалася, відчула себе дійсно в класі, в колективі і відновила навчання.
Зараз є така думка в соціальних мережах, і, зокрема, з огляду на деякі заяви, можливо, люди неправильно розуміють, коли війна тільки розпочалася, було спрощено багато бюрократичних процедур, а зараз вже триває так п'ять місяців, і ми можемо говорити, що ну, з'яви-, повернулися певні вимоги. От вже до нового навчального року, знову ж таки, діти-переселенці, вони будуть за спрощеною процедурою вступати, ті, які будуть тільки прибувати до нашої громади і тут залишатимуться на навчання, чи зміниться щось для них?
Для діток, які приїхали до нашого міста шукати прихисток, максимально спрощені умови. Ще раз повторюсь, достатньо лише довідка про реєстрацію родини і дитини загалом, і цього буде абсолютно достатньо. Ми запитуємо, де територіально знаходиться місце розташування родини, де є ця дитинка.
Угу.
Їх налаштовуємо на саме ту школу, яка поряд з вами.
Батьки пишуть заяву на ім'я керівника закладу, і дитина стає здобувачем освіти саме в цьому закладі.
Угу. Добре, це з позиції учнів, з позиції е, вчительського складу і організації роботи для них, чи забезпечені вчителі сьогодні всім необхідним і е, чи з'явилися для них можливості працювати дистанційно з іншого міста, з іншої країни, якщо хтось, можливо, е, переїхав так під час війни в Україні?
Дякуючи нашій владі, у нас минулий рік пройшов під гаслом діджиталізації. Тобто вивчили об'єктивний стан кожного закладу, наявність у них технічних пристроїв, їх, скажімо так, відповідність до сучасних вимог і ті заклади, в яких дійсно надзвичайно бракувало таких пристроїв.
Угу. Угу.
Ми говоримо про сучасні потужні ноутбуки, і іншу мультимедійну техніку, це все було забезпечено. Тому станом на сьогодні жодних перепон для вчителів немає.
Угу.
Щодо вчителів, які знаходяться за кордоном, дійсно законодавчо дозволено їм викладати навчальний компонент з будь-якої точки світу взагалі, якщо є для цього технічні умови.
Угу.
Тобто, якщо вчитель, знаходячись там, ну, десь в Канаді, маючи гарну техніку, потужний інтернет, може забезпечувати і синхронний, і асинхронний формат, і достатньо приділяє часу, якісно викладає свій предмет, вона може продовжувати і далі працювати.
Угу. Добре, дякую. І на завершення програми я пропоную вам звернутися до глядачів, до майбутніх школярів, їх батьків.
Шановні батьки, шановні дітки, ми віримо у перемогу, віримо у незламність українського духу. Єднаємось разом, обов'язково у нас все вийде. В першу чергу дбаємо про безпеку наших дітей.